Я дізналась про ВОЛНу тоді, коли волонтерила в громадській організації «Конвіктус», це наша київська організація. Я проводила для пацієнтів сайту З П Т арт-заняття, де ми малювали, робили шкатулки, різні цікаві речі для своїх рідних. Ці пацієнти З П Т робили. Мені дуже подобалось це робити. І тоді мені зателефонував Андрій Яровий, якого я знала ще з першого свого сайту, на як-, на якому познайомились десь у дві тисячі восьмому-дві тисячі десятому році, десь так. І е, запросив мене на зустріч. Я приїхала на зустріч, він сказав, що ось е, ор-, була організована така е, благодійна організація, Він хоче, щоб я до неї вступила та стала регіональним представником міста Києва. Е, все було чудово. Два роки я була регіональним представником, потім е, у мене е, почався, як то кажуть, не кар'єрний зріст, а я хотіла розвиватись, і у мене були ще організації, в яких я е, хотіла залишатись. І я розуміла, що доведеться піти е, з регіонального представництва «ВОЛНи», е, але залишитись волонтеркою цієї організації і так, і параюристкою, тому що е, «ВОЛНа» – це частина мого життя, це частина мене, я не могла її покинути, я досі з усіма спілкуюсь, на заходах буваю, наскільки це можливо. І волонтерю, збираю фокус-групи, якщо мене попросить Олег Демерецький або хто, будь-хто, збираю, да що завгодно, я можу і на тренінгу виступити, що завгодно, що потрібно спільноті, я роблю. І також я працюю, вся моя робота у цій сфері допомоги спільноті наркозалежних, ВІЛ-інфікованих і всіх, кому зараз важко. А ВОЛНа змінила моє життя повністю, тому що зараз я е, майже поборола самостигму завдяки тому, що я бачу, якими можуть бути, можуть бути наркозалежні, що це лідери, що це чудові люди. Я і так це знала, але ми завжди себе принижували трошки, тому що всі інші звикли нас принижувати, і ми самі з собою те робили. Зараз трошечки е, легше з цим, ми відкрили обличчя, е, можливо, не всюди, бо є ще причини на те, але все-таки ну, ми боремося зі стигмою, з дискримінацією, за свої права, за права таких же людей, як ми, і, і не тільки наркозалежних. ВОЛНа зі мною назавжди, я вважаю.